Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу зробити з вами зараз таро-прогноз на тиждень, тобто з 23 по 29 січня. І так, хочу єдине, що сказати, що в мене минулого тижня не вийшло для вас зробити тайм-код, не мала коли. Ось, і хотіла ще сказати, перед цим, як я доставала з коробочки, ось зараз вам покажу, ось така коробочка, ось залізна, маленька, і доставала карти, і залишилася на дні жриця. Це значить, якісь таємниці будуть приховуватись, якісь таємниці будуть цього тижня, це для всіх в загальному. І будуть, ну, щось дуже-дуже-дуже будуть від нас приховувати, якусь правду. І так, перші йдуть, як вони називаються, овни. Що вас чекає цього тижню? Якась дорога, якась відповідальна дорога. Ви берете відповідальність не тільки за себе, а й за когось. Це і переїзд, мої дорогенькі, це і, можна сказати, дорога на роботу. Можливо, не дуже буде ця дорога безпечна, щоб ви це розуміли. Ось, можливо, прийдеться комусь в дорозі допомагати, коли на роботу будете їхати чи йти. Ось, я не кажу, що ви повинні бути обережні. Ні, просто відповідальний тиждень. Логічно думайте, продумуйте наперед. Ця карта говорить, логічно продумуйте наперед. Куди ви сьогодні йдете, що ви робите. Не дуже емоціонуйте. Тепер у нас ідуть, як вони називаються, тільці. Тельці, дорогенькі, що вас чекає? А тут десятка монет. Ви знаєте, десятка монет взагалі-то це дуже чудова карта. Єдине, що я в ній бачу, це закритість. Цього тижня ви будете не те, що приховувати, я говорю те, що я відчуваю. Можливо, що це не сходиться з значенням цієї карти, але я так відчуваю. Ви будете або дохід свій приховувати від когось, від сусідів, від батьків, від коханої людини чи ще від когось, або якийсь прибуток, або, можливо, десь вам таємно дали якісь гроші. А це і спадщина, до речі, може бути. Це може бути премія на роботі, а ви її приховаєте, ви її якось, знаєте, не захочеться ні з ким ділитися. Ось так я це бачу. Порада цієї карти: робіть запаси, але, мої дорогенькі, ця карта каже, вам потрібно і вкладати, тому що ось ця закритість не дає подальшого прибутку. Ви розумієте, гроші повинні мати отакий Обіг, та як і вода. Вода не може постійно сидіти, вона випаровується, потім йде на низ, і оце отакий кругообіг. У природі так само і з грошима. Гроші повинні рухатись. Якщо гроші рухаються, тоді і є рух. Тільки у прозорості, коли рухається ця енергетика грошей, тоді у вас є прибутки. Тепер йдемо до близнюків. Що цього тижня чекає вас? А у близнюків, до речі, у тельців це ваша енергія. Ну, я би не сказала, що тельці вони жадні, ні, навпаки. Але такі зажиточні. Тельці вони люблять ну, багатенько, добренько, добре поїсти, от якось так. Гаразд, я вибачаюсь. Так. Як вони називаються? Близнюки. Дивіться, мої дорогенькі, у близнюків це хороша карта. Це говорить про те, що домашній затишок. По-перше, це енергія жіноча. Дивіться, це найкраща жіноча карта у всьому таро. Тобто ви відчуєте себе бажаною, коханою, ви відчуєте себе хазяйкою. Якщо ви чоловік, можливість познайомитися з такою газдинею. Це дійсно газдиня з великої букви. Це жінка і нагодує, і збере, і постоїть, і все встигне, і буде пахнути, і цвісти, і пахнути. Ось такий у вас цей тиждень. Ви і порядок наведете, ви і усіх нагодуєте, всіх це, ви все встигнете, ще красиво будете виглядати і пахнути. Ось так. Порада цієї карти – робіть затишок. Бачите, дивіться, там сердечко в своїй душі, а зовні воно буде автоматично, тому що якщо в душі є затишок, любов до себе, то воно автоматично виходить назовні. Тепер у нас раки. А чого раки нам уже випадають? Раки, що у вас? Різкі переміни у раків. Різкі переміни. Не дивіться, що це смерть карти. Що значить різкі переміни? Це щось міняється. Міняється якийсь склад на роботі, міняються обов'язки вдома. Починають діти виростати. Не з того, не з сього, ви бачите, ваші діти повиростали. Велика допомога від дітей. Негативна сторона цієї карти, що інколи це буває боляче, навіть дуже. Але це завжди переміни. І переміни завжди на краще, мої дорогенькі. Це трансформація. Єдина порада цієї карти – не пручайтеся. Тому що якщо будете ви пручатися, це говорить про те, що ви не відпускаєте щось. А людина, робота, ситуація, воно як хоче піти, воно піде. Воно у вас замучено, воно піде від вас. Тому відпустіть і чекайте нових перемін.
Це не є поганий тиждень. Можливо, ви поміняєте погляди свої на зовнішній світ. Можливо, ще щось поміняється у вас. Тепер льви. Леви, льви. І так. А леви починають щось спочатку. На кінець то леви починають щось старатися. Ви знаєте, можливо, що вам прийдеться зайнятися вашими дітьми, вашими фінансами. Можливо, ви несподівано побачите, що фінансів не так багато, як здавалося. Можливо, прийдеться комусь допомагати. Можливо, фінансова допомога для когось або для вас. Але це таке невеличке. Це може бути і премії якісь невеличкі, це можуть бути просто якісь подарунки на день народження, можливо. Ось. І, ви знаєте, порада цієї карти – будьте старанними, щоб щось не пропустити. Тобто, я завжди цю карту бачу так, що 7 раз відміряй, а один раз відріж. Чому? Тому що карта пажа монет, вона дуже прискіплива. Це не є паж мечів, який спішить людей смішить, дерзкий, красивий і тому подібне. Ні, ця карта, вона не спішить нікуди. Перевіряйте, особливо свої документи, свої ці фінанси, кошельок, коли щось виплачуєте, зарплату чи ще щось, рахуйте, підраховуйте все, що ви десь трошечки не впевнені. Тепер йдемо до, як вони, діви. Дорогенькі дівочки. Ох, який ви цей тиждень красивий, любимий, обожаємий. Ви знаєте, прямо у мене аж такий настрій появився. Або у вас з'явиться кохання. А дійсно, якщо ви чоловік, ось у вас з'явиться така шикарна жіночка, така любляча, ніжна, така прямо порхає, як той метеличок. Як, знаєте, а говорить, як пташечка журчить, чи як водичка журчить. Ось це ось вона така, ця жіночка, характер такий, так? О, може бути, що русява, з зеленими, з голубими очима. Я, в принципі, не зустрічала королев кубків з карими очима. Це вже більше до іншого знаку. Але, мої дорогенькі, може бути просто у неї характер такий прекрасний, ніжна, ласкава, і поцілує, і пригріється. Знаєте, як той котик такий ніжний. Дивіться, це якщо ви чоловік, таку можете зустріти жіночку. Якщо ви жіночка, Займіться своєю душею, своїм внутрішнім станом, своєю, можливо, навіть психікою. Займіться, дорогі діви, своїм емоційним станом. Тому що ця карта може інколи переходити в психи. Що ще? Порада цієї карти – будьте ніжною, будьте терпеливою, уважною, вислухайте, нагодуйте, обігрійте. Якось так я це бачу. Ну, це хороша і коханка, в принципі. Ось, як я вже кажу, може бути, що ви закохаєтесь цей тиждень, жінки чи чоловіки, немає значення. Ну, хороша карта, хороший тиждень, мої любі. І так, тепер у нас іде Терези. А у Терезів якісь шанси, якісь грошові нові потоки, відкриваються у вас двері, можливо, навіть вам щось запропонують, якийсь додатковий заробіток, мої дорогенькі. Можливо, якісь нові можливості, перспективи, нову роботу, переїзд. Ви знаєте, по тузу монет може бути що завгодно, шанси з усіх сторін. Тут проблема в тому, щоб ви це не пропустили. Шанс, ви бачите, він вам дається. І з цим шансом ви можете вийти в світ. З одної сторони, ви можете цей шанс взяти і тут залишитися, в цьому раю. А можете вийти у свободне плавання, як то сказати. Ні від кого не залежати. До речі, це може бути і підкуп. Може бути. Може хтось вас захоче підкупити, щоб ви в цьому раю лишилися. Підвищення по зарплаті, якась маленька спадщина, якісь подарунки. Порада цієї карти я вже сказала. І так, тепер у нас ідуть скорпіончики. Так, а у скорпіонів. А чого я кажу скорпіонів? У скорпіончиків. І так, у вас зараз процес очікування, момент очікування, вижидання, будемо так казати, терпіння. Ця карта і радить, потерпіть, ще час не настав, не на часі. Ось, дивіться, але працюйте вправно і чекайте свого слушного часу. Ваша зірка ще зійде. 7 монет. Зірка ваша попереду. Ви отримаєте подарунки за свою роботу, пройдену роботу. Накопичуйте щось, ресурси, якісь, ви знаєте, в мене от зараз прийшла, зараз я скажу, як це називається, рюкзачок такий, я забула, як він називається, для якихось бедствій, стихій. Якщо щось сталося, щоб у вас був рюкзачок з водичкою, з аптечкою, з перемінними речима. Ось мені чомусь прийшла така річ. Щасти вам.
Тепер стрільці. А у стрільців, дивіться, може прийти, якщо ви чоловік, так? Може прийти повістка з воєнкомата. Якщо ви жінка, вашому чоловіку, вашому брату, татові, комусь дуже важливому рідному знайомому, це з одної сторони. З другої сторони, можливо, прийти якийсь військовий додому, тобто ваша рідня якась повернеться додому, може бути. Якщо ви в окупації, можуть вас звільнити, вашу територію звільнити. Тобто у вас буде спілкування. Дивіться, я зараз проговорю. Спілкування з айтішниками, тобто зламався комп'ютер, закликали айтішника, спеціаліста. Сходили до лікаря, операція, хірург, зубний, юристи, з юристами, з військовими, з поліціантами у вас може бути, з якимись документами може бути справа. Але, в принципі, день, не день, а тиждень такий логічний, послідовний, планомірний, тобто робіть плани наперед цей тиждень. Не так з бухти-барахти. Ах, енергія прийшла, я бігом зараз все Ні-ні-ні, тут треба все спланувати цей тиждень. Якась дуже відповідальна у вас або підвищення кваліфікації ще може бути по роботі, якусь посаду вам запропонують, теж може бути. І ще щось мені прийшло, я просто все зразу, знаєте, не встигаю все сказати. З якимись установами, організаціями. Ось якось так. Просто, знаєте, може навіть чоловік, чужий чоловік прийти додому, військовий, сказати: поможіть. Знаєте, поранений чи ще щось, може бути таке. Ось, дивлячись, де ви проживаєте наразі. Знайомство з таким мужчиною. Так, тепер у нас ідуть після стрільців козирожки, козироги. Ну, козирогам щось закінчується, якесь завершення. Дивіться, дивіться. Я не знаю, який саме період у вашому житті. Це може бути звільнення як по роботі, це може бути і звільнення вашої території. Тобто, дивіться, не так страшно, тому що, дивіться, я поясню. Ця карта нам говорить найтемніший час перед світанком. Тобто, ця карта говорить, треба ще перетерпіти, ще трошечки. Навіть не про терпіння, але це вже останній момент, як би так сказати, перед світанком. Ось там вже голубеньке небо стає.
Щоб ви розуміли, це і трансформація, інколи дуже болюча, інколи дуже нелегка. Це може бути і поранення, це може бути і навіть голка якась вам у ногу чи в руку зайшла, чи цвях. Будьте обережні, де ви стаєте. Вдягайте добре взуття, як ви десь ідете, по дошках або ще щось. Я просто говорю, щоб ви були трошечки обережніше. Але, ви знаєте, все, що має статися, все станеться. Я раджу в цих випадках робити техніку, яку я пропонувала давно вже для зняття тривоги. Я докладу вам карту, що вам очікувати після. Ви бачите? А після весь світ належить вам. Перетерпіть цей час. Можливо, ви в ізоляції десь, можливо, світла нема, можливо, ще чогось. І вам важко, дійсно важко, холодно і важко. Але, бачите, наступний крок буде у вас звільнення. Хороша карта у вас. Я мусила так витягнути. У мене інтуїтивно я таке. Ось там я інакше трошечки. І так, тепер у нас ідуть... Хто у нас іде? Після стрільців, козерогів ідуть водолії. А у водоліїв любов і морковь. Ну, дивіться, не обов'язково кохання. Це може бути і партнерство якесь, це і дружба, це і просто залицяння може бути, просто, знаєте, такий флірт може бути, якась домовленість з кимось, гарна бесіда з кимось, по душам, тет-а-тет, просто з якоюсь подружкою, наприклад. Що ще може бути цікаво у вас відбутися? Ну, от якщо дивитися на карту, у мене перше, що йде, це таке, знаєте, просто поглядами, обмін поглядами. Такий, знаєте, пронизливий, глибокий, без слів. В мене навіть іде таке, знаєте, відчуття, що ось коханий з війни може прийти, і просто у вас без слів мовчання, і радість, і щастя, і сльози на очах. Ось таке в мене, я ж, знаєте, аж ніби в транс перейшла. В принципі, дуже хороший тиждень. Тут я погано нічого не бачу. Порада цієї карти, ну, якщо у вас якісь ідеї є, чи ще щось, шукайте партнерів. Не робіть щось самі, коли не впевнені в своїх силах. Тепер, до речі, можуть бути пропозиція руки і серця, хтось може одружитися. І рибки наші під кінець, а у рибок, ну що це таке?
М? От скажіть мені, ну як це так? Дивіться, через те, що сталося у нас так багато минулого тижня, я маю на увазі цей, що минає ще, так? Бо я роблю, ви знаєте, наперед. Можливо, в суботу вийде ця карта тиждень. Дивіться, позаминулого були у нас, як воно називається, Дніпро. Так, це боляче. Тут, ви знаєте, тут дуже боляче. Це коли, ну, коли серце обливається кров'ю і хочеться помститися. Ось вам теж я витягну. Я тут відчуваю щось таке, ну, як сказати, болюче дуже. Хтось, можливо, знаєте, у когось може бути трикутник любовний. Може бути. В когось дійсно якась втрата може бути, така сердечна втрата, що дуже боляче, плачеться і помститися хочеться. Я докладу. Докладу. Але, бачите, надія все рівно є. Все рівно зірка є, надія є. Піднімаємо голову, живемо далі. Так, відплачтеся, так, відстрадайтеся. Але ніколи не втрачайте надії. Ніколи. Надія помирає останньою. Ось, бачите, ще й для вас закохані. Тобто, якщо вас покинув якийсь мужчина або якась жіночка, вас чекає в майбутньому кохання. Так що готуйтеся. Мої дорогенькі, щиро вам дякую. Я постараюся цей раз зробити тайм-коди. Дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку. Щиро вдячна вам і мирного дня, ночі, тижня. Побільше щастя нам, побільше, щоб нам везлося і лихо миналося. Слава нашим Збройним силам і слава Україні, мої любі. Разом до перемоги!